І ще трохи актуального: замість Польщі опинився біля Білорусі. Житель Кіровоградщини вирушив у так звану подорож до кордону з Польщею. Йшов за вказівками товариша в месенджері, але заблукав. Без запасів він майже добу ходив лісами і болотами на Рівненщині, а єдиним джерелом води була роса з рослин. Сподіваючись дійти до Польщі, він опинився на кордоні з Білорусі. Згодом порушник натрапив на українських прикордонників і звернувся до них іноземною мовою, бо помилково прийняв їх за польських. Чоловіка затримали і притягнули до адміністративної відповідальності.
Правоохоронці затримали прикордонника, який допоміг військовозобов'язаному виїхати за кордон. Така послуга обійшлася втікачу в чотири тисячі доларів, повідомляє спецпрокуратура Західного регіону. І за інформацією слідства, двадцятидворічному прикордоннику завдяки статусу вдалося перевести через блокпости місцевого мешканця призовного віку, який ховався в багажнику його автомобіля і був накритий ковдрою. Під кураторством чоловіку вдалося дістатися до відправного пункту і надалі потрапити до однієї з країн Є С.
Інновація: під час вручення повісток представників Т Ц К зобов'яжуть вести безперервний запис на бодікамеру. У Міноборони вже затвердили відповідну інструкцію. Саме з допомогою відеофіксації у відомстві хочуть попередити, виявити або ж зафіксувати порушення військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку, а також зафіксувати дії уповноважених представників. Під час відеофіксації працівникам Т Ц К забороняється видаляти відеозапис, вимикати бодікамеру, перешкоджати відеофіксації, передавати записи стороннім особам. Разом з тим, записи з бодікамер працівників Т Ц К можуть передавати адвокатам чи журналістам у разі потреби і з дозволу керівника Т Ц К.
Дезертира, який коригував удари по Вінниччині і Сумщині, затримала Служба безпеки України. Він працював на російську розвідку. За даними слідства, зловмисником є двадцятитрирічний контрактник однієї з військових частин України, який в травні цього року самовільно залишив місце служби і, коригуючи, коригуючи удари, хлопець хотів підзаробити, відстежував вогневі позиції протиповітряної оборони Збройних сил України на території Вінниччини. Згодом агента перекинули до Сумської області, де він мав шпигувати за підрозділами Сил оборони. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.